Іван Миколайчук – кінозірка шістдесятих, сімдесятих років, тоді майже жоден фільм не обходився без його участі. тридцять чотири ролі в кіно, дев'ять сценаріїв та дві режисерські роботи. Його називали обличчям і душею українського поетичного кіно, аристократом духу, блискучим самородком, натхненником повернення до власного коріння. А нині декомунізований провулок Ярослава Галана у Полтаві перейменували на його честь. Для української нації він – творець безсмертного образу позитивного героя, який протягом тривалого часу пробуджував національний дух. У фільмі «Пропала грамота», який знімався на Полтавщині, Миколайчук був не лише виконавцем ролі козака Василя, а й співрежисером. Звинувачення в націоналізмі почали надходити на адресу Миколайчука ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, під час його зйомок в картині «Анничка», де актор грав роль вояка УПА. Майже на десять років Миколайчук був позбавлений можливості брати участь у кінозйомках, що стало причиною перебування його в стресовому стані практично постійно. Актор днями сидів удома. Від депресії на деякий час Миколайчука врятувала маленька племінниця, яка попросила дядька написати для неї казку. В результаті на світ з'явилися небилиці про Івана. Після написання цього твору почалася довга історія з отриманням дозволу на зйомки, який видали тільки за місяць до смерті Миколайчука. Ще з молодих років актор страждав на сильні болі в шлунку, у тридцять років лікарі діагностували виразку. Сильно хворів Миколайчук і в останній рік життя. Деякий час актор навіть сам пересуватися не міг, дружина змушена була носити його на руках. В останні дні, коли метастази охопили багато внутрішніх органів, актор не відпускав дружину від себе й на хвилинку. У ніч після дня, коли подружжя відзначало двадцять п'ять років спільного життя, у актора стався напад. Абсолютно знеселений, посеред ночі він раптом сів на ліжку, ліва рука актора тремтіла, він чітко вимовив: «Тепер я знаю, як знімати кіно». Після трьох днів перебування у непритомному стані Миколайчук помер.